Вам перерахували пенсію через суд, але ви отримуєте значно менше. Причина цього – дефіцит коштів в бюджеті. Чи продовжиться ця практика в дві тисячі двадцять шостому році? Розгляну всі деталі в цьому відео. Дивіться до кінця. Говоритиму лише про важливе. Двоетапна виплата. Як це працює? Якщо ви перерахували виплати через суд після сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, то виконання рішення буде здійснюватися відповідно до постанови вісімсот двадцять один. Теоретично вона мала б сприяти швидшій виплаті всіх боргів, однак на практиці державний бюджет не може впоратись з таким навантаженням. Згідно з постановою з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для вас діє специфічна схема виплат. Фактично пенсія розбивається на дві частини. Перша частина приходить на початку місяця. Це або старий розмір пенсії, який ви отримали до суду, або сума, яку пенсійний фонд нарахував сам після перерахунку. Друга частина – це доплата, яка надходить наприкінці місяця. Це різниця між тим, що визначив суд, і тим, що вже виплатили. Тобто, якщо людина виграла суд і, наприклад, збільшила розмір пенсії із десяти тисяч до дванадцяти з половиною тисяч гривень, вона отримуватиме основну суму в попередньому розмірі, а дві з половиною тисяч гривень як окрему доплату наприкінці місяця. Якщо ще восени максимальна разова доплата сягала близько восьми тисяч восьмисот гривень, то станом на кінець грудня граничний рівень становить близько семи тисяч чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Все, що за рішенням суду перевищує цю суму, пенсійний фонд зобов'язується виплатити за наявності фінансування. Тобто умовна схема виглядає так. Пенсійний фонд формує перелік усіх пенсіонерів, яким треба нарахувати виплати за рішенням судів, далі оцінює обсяг коштів, реально виділений з бюджету на місяць, і розподіляє ці кошти пропорційно між усіма громадянами в переліку. Куди дівається решта коштів? Пенсійний фонд визнає її як заборгованість. Фактично її можуть почати виплачувати лише після того, як з'явиться фінансування. Також зараз вам можуть нараховувати незначні суми доплат за минулі періоди, наприклад, сто вісімдесят сім гривень. І так буде продовжуватись, поки в бюджеті не передбачать достатню суму для нарахування повноцінних компенсацій. До речі, напишіть в коментарях, яку суму компенсації нарахували вам. Це важливо для розуміння ситуації. Чи продовжать новий порядок виплат у дві тисячі двадцять шостому році? Постанова Кабміну номер вісімсот двадцять один продовжує діяти і в поточному році. Однак в бюджеті не передбачені достатні суми для повноцінних виплат, перерахованих за рішеннями судів пенсій. Це значить, що пенсійний фонд фактично продовжить формувати заборгованість. Однак зараз вже є відкрите провадження щодо оскарження цієї постанови. Ми працюємо над тим, щоб знайти способи зняття обмежень, аби ви могли отримувати відсуджені гроші. Ми тримаємо руку на пульсі. Як тільки з'являться новини або нові алгоритми дій, ви дізнаєтесь про це першими. Тому підпишіться на канал Мережа права, щоб нічого не пропустити. А якщо потрібна допомога, перейдіть за посиланням в описі до відео, заповніть коротку анкету та отримайте консультацію юриста. Дякую за увагу, до нових зустрічей!